вісімсот перший протидиверсійний елітний загін бойових плавців Військово-морських сил України. Знищення Д Р Г, пошук та знешкодження мін, захоплення бойових кораблів – все це лише вершина айсберга. Про інші місії та призначення загону знають лише ті, хто і є частиною цього підрозділу.
Знімальна команда проекту провела два тижні разом з бійцями загону та на власні очі побачила роботу підрозділу, що охороняє головну гавань Військово-морських сил України. Ми розкажемо, хто такі бойові плавці-водолази, покажемо їх у роботі та спробуємо відчути себе частиною підрозділу, пройти інструктаж, зібрати спорядження та попрацювати з напарником під водою.
Однією з головних задач бойових плавців є захист портів, кораблів та цивільних суден від диверсійних груп противника. З початком широкомасштабного вторгнення росіяни не полишали можливість здійснити висадку десанту на берег Одеси. Так само не гаяли часу і їх диверсійні групи.
У нас є така практика, це е, доглядова команда, коли це, ну, так скажемо, така група, яка робить е, безпорядково огляд кораблів, виявлення диверсантів. Якщо не знайдемо під водою, то знайдемо на суші.
Проведення морських диверсій ускладнюється не тільки не завжди сонячною погодою, але і самою водою, яка демаскує людину, якщо ж, звісно, вона не під водою.
Одна група водолазів може наробити дуже багато шкоди. Дві людини. Елементарно потопити новий корабль. Наложити взривчатку на борт, зірвати корабль на дно.
Бійці загону виконують надважливі на сьогоднішній день місії, серед яких охорона та огляд суден, що транспортують зерно до Туреччини в рамках підписаної з ООН зернової угоди. Україна завжди виконує взяті на себе зобов'язання, тому для бійців загону це неабияка відповідальність та ризик. Враховуючи характер поведінки країни-агресора, не виключені будь-які провокації та диверсії. Як, власне, у день підписання зернових угод росіяни зухвало вдарили чотирма ракетами типу «Калібр» по Одеському порту.
Постійні огляди споруд, таких гідротехнічних, які мають високу важливість. Кораблі, в портах, там, зернохра... ну, там елементарно, зернохранилища, мости, якісь танкери.
Знімальна група стала свідком справжньої диверсії противника в Одеському порту. По інформації, на закритій території помітили двох чоловіків у цивільному, що рухались в напрямку судна із важливим військовим обладнанням. Для швидкого доступу до будь-якої локації, розташованої неподалік берега, бійці загону використовують швидкісні та маневрені засоби. В нашому випадку це швидкісний катер «Вілард». «Вілард Марін» має досвід проєктування та будівництва одних із найбезпечніших та найміцніших суден у світі, швидкість яких може досягати майже дев'яноста кілометрів на годину із можливістю перевозити до двадцяти шести осіб. На човен також можна встановити кулемети та іншу крупнокаліберну зброю для ураження цілей як в морі, так і на березі. Компанія «Вілард» – це основний постачальник семиметрових надувних човнів із жорстким корпусом для В М С С Ш А. Наразі човни активно та успішно використовують українські підрозділи спеціального призначення. Військовослужбовці загону ретельно готуються до подібних ситуацій, тому час на збори мінімальний.
Зараз в рамках протипіхотної диверсійної оборони ми вирушаємо у складі протидиверсійного підрозділу на затримання умовних диверсантів в порту міста Одеси.
Погода на морі зараз взимку не зустрічає особливою гостинністю. Холодний вітер, відкрите море, бризки холодної води – все це створює неабиякий дискомфорт. Як кажуть в армії, арктична свіжість. Рухаючись поміж інших суден в порту, бійці уважно перевіряють потенційно небезпечні напрямки. Для противника човен із бійцями елітного спецпідрозділу надто спокуслива ціль. Саме тому човен на максимальній швидкості наближається до вказаного квадрату, постійно змінюючи траєкторію руху. Ще до нашого прибуття екіпаж іншого бойового корабля вже зустрів незваних гостей. Справа нашого підрозділу – знешкодити, затримати і перевірити на наявність вибухівки та іншої зброї.
Встань. Це один з важливіших елементів протидиверсійної боротьби. Саме цей елемент зараз відпрацьовують хлопці.
Порт Одеси – це ласий шматок для росіян. Саме тому його охорона є однією із найважливіших задач вісімсот першого загону.
Вони не, не суються, тому що зробити диверсію під водою – це дуже важкий труд. Це, це реально дуже важко. В умовах сучасної війни, то есть, можливо, так, можливо, але точно не в, так, ну, не в тих місцях, де є П Д С С. Тому що, як би сказати, Е, П П Д У працює, їх чекають, тобто їх чекають, це не то, що, як би сказати, ми знаємо, що вони не прийдуть і ми нічого не робимо. Щоб вони не прийшли, ми багато роботи робимо.
Цього разу у ролі Д Р Г були бійці загону. Решта на відмінно впорались із завданням. Подібні навчання – буденність для вісімсот першого. Щоденні тренування, виходи у морські рейди, патрулювання берегової зони. З усім цим доведеться зустрітись майбутньому кандидату на службу в цьому підрозділі. А поки ми готуємось до першого в житті занурення під воду, море приготувало для нас дещо інше. Окрім небезпеки диверсії на судні або в порту, є також і інша загроза. І, можливо, це найстрашніше, на що можна натрапити у відкритому морі.
Водолаз-підривник.
В подразделении есть несколько различных дронов.
Там уже як повезе, або ти спливеш і тебе можуть знайти і ще спасуть, або ти підеш на дно.